Через паління у ліжку чоловік загинув у власному будинку. Трагедія сталася у селі Неньковичі Зарічненського району. Пожежа спалахнула в оселі п'ятдесятидворічного чоловіка.
Ще до приїзду рятувальників односельчани винесли із задимленого приміщення чоловіка, проте медична допомога йому вже не знадобилася. Він отруївся чадним газом. Вогнеборці ліквідували займання та врятували від знищення вогнем житловий будинок. Згодом вдалося встановити, що чоловік ніде не працював, часто зловживав спиртними напоями. І це вже не перший випадок, коли чоловік горів у власному помешканні через паління у нетверезому стані.
Ще двоє мешканців області через вогонь отримали опіки тіла. Так, тридцятидворічний мешканець села Лісопіль, що на Костопільщині, попік голову та руку через пожежу у власному будинку. А двадцятиоднорічний житель села Крилів, що у Дубенському районі, отримав опіки живота та кінцівок через спалах випарів бензину під час заправлення мопеда. Люди перебувають у лікарні.
Шановні громадяни, Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звертається до вас із проханням бути особливо обережними, дотримуватись основних правил пожежної безпеки під час святкування новорічних та різдвяних свят.